Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про біржовий токен WBT, розбираємо абсолютно усі переваги та недоліки проекту, поговоримо про перспективи біржі WhiteBit і відповідно підіб'ємо певні підсумки, чи є резонним інвестиція в дану монету. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канал та додивляйтесь дане відео до кінця. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше – інформація, яка дозволить вам заробити. Переходимо на сайт CoinMarketCap задля того, щоб отримати більш детальну інформацію. Насамперед нас цікавить поточна ціна, яка складає 3 долари 40 центів. Також варто звернути увагу на загальний supply монет, і він 400 мільйонів. Насправді це не якась захмарна кількість, однак варто відзначити, що WBT, подібно до BNB, так би мовити, старшого брата усіх біржових токенів, буде використовувати дефляційну модель. Це означає, що токени будуть спалюватись задля того, щоб зменшувати пропозицію і відповідно збільшувати ціну. Загалом алгоритм, думаю, зрозумілий. Що стосується токену та його руху останнім часом, ми можемо відзначити, що увесь ринок пішов в ріст разом з біткоїном, однак WBT не росте. З одного боку, це вказує на слабкість покупців, але всьому є своя причина, і я в цій ціні вбачаю навпаки не негатив, а можливість, щоб проінвестувати. Адже велика кількість активів зараз виросла і немає сенсу про них говорити, адже заходити в той самий Aptos, який коштує 18 доларів, зараз немає резону. А ось WhiteBit виглядає більш ніж перспективно. Переходимо на графік і бачимо, що після того, як відбувся шалений памп на початку, так би мовити, створення WBT, ми всі пам'ятаємо, з чого все розпочалося, з лаунчпаду і ціни в 1,9 доларів. Вона досить швидко підросла в район 3, 4, 5 і пішло так далі. Далі відбувся невеличкий флет, і після того ми отримали нездоровий памп вище 10 доларів, і на хаях монета заходила вище 14. Після того пішла логічна корекція, в принципі, не потрібно бути трейдером, щоб бачити, як це все відбувалося, як закривалися свічки. Також варто відзначити, що відбувалися розлоки, тобто виходили нові монети в ринок і інвестори продавали їх по ринковій ціні, адже вони заходили по суттєво нижчій ціні і фіксували відповідно 3 і вже в подальшому 2 ікси.
Тому, як на мене, це досить хороша зона задля того, щоб накопичувати дану монету. Одразу ж виникає питання, чи може піти ціна нижче даних позначок? Так, може, і про це ми поговоримо в кінці даного відео, але для мене було важливим показати вам рух ціни і, відповідно, дати розуміння, що зараз ми дуже близькі до самого дна, і, відповідно, така ціна є дуже привабливою. Переходимо в офіційний white paper проекту задля того, щоб фіналізувати по токеноміці WBT. Як бачимо, загальна пропозиція складає 400 мільйонів, як я і згадував раніше. Тут вже є детальний розподіл, пам'ятаємо щасливий лаунчпад і мільйон токенів. Знаю, що для багатьох підписників це був перший такий успішний досвід. Якщо ви брали участь в лаунчпаді, напишіть в коментарях, скільки вдалося заробити. Що для нас цікаво зараз? Це приватний продаж 54 мільйони. Так от, друзі, токени з цього продажу досі продовжують розблоковуватись. Вже відбулося 3 анлоки і, відповідно, 60% від суми 54 вже вийшло в ринок. Але що нам більше цікаво, ще два розлоки, які відбудуться, відповідно, 13 лютого та 13 березня. Чи можуть ці події негативно вплинути на ціну? Однозначно. Однак, хтось може сказати, так давайте дочекаємось 13 березня і після останнього розлоку ми купимо ціну. Звучить логічно, звичайно, але ринок і, відповідно, будь-які токени завжди працюють неочікувано. Якщо думати, як 99% трейдерів, ви ніколи не будете в плюсі. Тому я починаю набирати позицію по WBT прямо зараз і, відповідно, буду готовим до того, що ціну можуть запампити в будь-який момент. А стосовно того, чи це реально може відбутися, ну, друзі, ми можемо глянути на графік і бачимо, що відбувалося з WBT раніше. Я вважаю, що в токена є хороша перспектива і готовий його тримати на довгосрок. Потенційно вірю, що WBT може коштувати і $20. Ну, тобто, це моя позиція, вам не потрібно сліпо її притримуватись, вам потрібно проводити власний аналіз і лише після цього приймати якісь рішення. Що стосується подальших розлоків, далі вони будуть уже рідше, але в кінці цього року ще 40 мільйонів, практично 40 мільйонів вийдуть в ринок. Це також негатив, але я впевнений, що до цього часу, а саме до кінця 2023 року, WhiteBit зможе вже розкачати свій токен і ми будемо на абсолютно інших цінових позначках. Тому потенційний розлок зможе пролити ціну, але я думаю, мова там буде йти не про $3 за токен, а суттєво більше.
Ну і на завершення хочеться проаналізувати перспективи токена WBT через призму біржі WhiteBit. Усі ми розуміємо, є токен, який закріплений за готовим продуктом. Продукт цей дуже якісний. Я переконаний, що абсолютна більшість із вас знайомі з біржею WhiteBit, могли оцінити її функціонал і точно підтвердити, що там все створено на найвищому рівні. Відповідно, WhiteBit може конкурувати з топами на даному ринку. Однак варто пам'ятати про репутаційний взаємозв'язок. Тобто, якщо біржа потрапляє в якийсь скандал, ми отримуємо падіння по їхньому токену. Ми це неодноразово бачили на прикладі Binance, Huobi і так далі. Знову ж таки, потрібно поставити собі запитання, коли WhiteBit потрапляла в якийсь скандал. Я не пам'ятаю таких випадків, в мене є довіра до цієї біржі, я тримаю тут частину своїх активів. Знову ж таки, чи можливий такий варіант? Так, можливий. Однак варто пам'ятати і про переваги. Та сама біржа може запустити лаунчпад, головною вимогою якого може бути hold токенів WBT. Впевнений, що після такого токен одразу ж піде в ціні. Також біржа володіє ресурсами задля того, щоб пампити монету. Про це варто пам'ятати. Знову ж таки, якщо ми дивимося на графік, ми бачимо, що там були якісь незрозумілі об'єми, однак не будемо впадати в конспірологію. Для нас головне заробити. І якщо WhiteBit хоче маніпулювати своїм токеном, будь ласка, головне, щоб ми були в ракеті і заробляли свої ікси. Що стосується розвитку біржі, вона постійно заключає якісь нові партнерства і збільшує свій вплив, зокрема в Європі. Варто відзначити партнерство з футбольним клубом Барселона, як на мене, це світовий рівень, який вказує на те, який вплив має біржа WhiteBit, зокрема в Європі. Друзі, загалом у мене все. Сподіваюсь, я доніс до вас свої думки. Знову ж таки, проводьте власне дослідження. Я готовий до того, що під час розлоків ціна може падати. Якщо вона впаде в, так би мовити, позначку $3, я готовий докуповувати. Піде ще нижче, чудово, я усередню позицію. Однак в кожного з нас різні капітали та різна інвест-стратегія. Я готовий чекати росту WBT і рік, і навіть довше, хоча я впевнений, що так довго чекати нам не доведеться. Але знову ж таки, не слухайте жодні думки, а приймайте своє рішення. Я ж вам дякую за перегляд і до наступних відео.